Україна знищила один «Орєшнік» на території РФ. Про це повідомляє голова СБУ Малюк. Один із трьох комплексів «Орєшнік» був знищений у Капустиному Яру силами ГУР, СБУ та СЗР. Василь Малюк каже ось такі дані, і також він додає, що у росіян є ще можливість задіяти до 6 пострілів «Орєшніка». Його орієнтовна дальність 5 тисяч кілометрів, і його хочуть розмістити у Білорусі. Європейцям варто звернути на це увагу. Про це вже говорить Зеленський. Ну і, власне, більше інформації про це, що про це наразі відомо. Сили оборони України знищили один з трьох пострілів «Орєшніка» на території РФ. Про це під час прес-конференції розповів очільник Служби безпеки України Василь Малюк і передають наші колеги. До цього ми жодного разу це не озвучували, але ми можемо сказати, що один з трьох «Орєшніків» був успішно знищений на їхній території на Капустиному Яру силами ГУР, СБУ та СЗР. Це була дуже успішна місія. Знищення було 100%. Це була дуже успішна операція, вона на той момент не афішувалася. Про це доповідалося виключно президенту України, а також про це знали декілька президентів інших країн. Це було в той момент, коли назву «Орєшнік» ніхто на широкому загалі не використовував. І росіяни на той час особливо ним ще не погрожували. Якщо не помиляюся, це було позаминулого літа, сказав Малюк. Президент зазначив, що за даними української розвідки, Росія мала можливість трьох пострілів «Орєшніком». Один з них вона використала, ще один знищили Сили оборони України. За даними служби зовнішньої розвідки, Ерефія має ще щонайменше один постріл. Є один. Ми вважаємо, що в цьому році було виготовлено до трьох. І сплановано на кожен рік до 6, сказав Олег Іващенко, голова Служби зовнішньої розвідки України. Водночас Зеленський заявив, що РФ планує розмістити «Орєшнік» на території Білорусі. За його словами, на це варто звернути увагу західним партнерам. Ми розуміємо приблизний радіус дії у них 5500 кілометрів. І є мертва зона 700 кілометрів. Тобто європейцям, особливо Східній Європі, варто звернути на це увагу. Та й всім треба звернути на ці ризики, пояснив президент. Нагадуємо, що ракета «Орєшнік» позиціонується Росією як принципово нова розробка, однак має суттєві недоліки та важливі нюанси у виробництві. Анонсована дальність ураження «Орєшніка» становить до 5,5 тисяч кілометрів, а швидкість польоту 10-11 махів понад 12 тисяч кілометрів на годину. Через високу швидкість і траєкторію ракета є складною для перехоплення навіть сучасними системами ППО. Зі світових систем лише американські ТХАТ, СМ-3 та ізраїльські Arrow-3 здатні теоретично перехоплювати ціль на початковій ділянці траєкторії. І раніше про те, що РФ планує розмістити у Білорусі гіперзвукову ракетну систему середньої дальності «Орєшнік», також дописували Reuters. Зазначається, що цей процес наближається до завершення, тож будемо спостерігати за тим, як розвиватимуться події Надалі. Ну і на фоні всіх цих втрат ворога і загалом погроз також стають цікавими заяви безпосередньо з території Російської Федерації. І далі маємо змогу заслухати, що каже голова Держдуми РФ В'ячеслав Володін, адже він запевняє, що Захід на колінах повинен просити Путіна не застосовувати буревісник та Посейдон. Тож слухаємо рашистську пропаганду.
Буревестник. Никто не верил, президент верил, на контроле держал. Создано самое современное мощное оружие. Создание «Буревестника» дало возможность провести испытания Посейдона. Вообще нет равных этому оружию. Президент от начала до конца сопровождал реализацию этого проекта. Мы видим результат повышения обороноспособности страны. И сегодня те, кто за границей нам вредят, должны с поклоном готовиться идти к нашему верховному главнокомандующему. Только чтобы не применили это оружие. Они сейчас пытаются замалчивать это.
Ну а далі, шановні глядачі, будемо також говорити з вами ще про деякі цікаві заяви з боку Російської Федерації, з боку Кремля безпосередньо. Адже там у команді Путіна зробили досить гучну заяву про те, що війна вже завершиться впродовж року. Нічого собі, сказала б я, тому що дійсно досить цікаві такі заяви, гучні справді. І про це дописала журналістка Олеся Жигалюк, BBC News Україна. Давайте з вами далі розбиратись більш детально, адже спецпредставник президента Путіна Кирило Дмитрієв заявив, що війна Росії проти України може завершитися протягом найближчого року. Про це він сказав на інвестиційній, конференції в Саудівській Аравії, повідомляє Reuters. І ми впевнені, що йдемо шляхом до миру, і як миротворці ми повинні зробити це можливим, заявив Дмитрієв. І на запитання, чи можливий мир вже протягом року, він відповів: я вважаю, що так. Під час бізнес-форуму в Аріарді він рекламував співпрацю між США, Саудівською Аравією та Росією, наголошуючи на їхніх великих запасах природних ресурсів. І сказав він наступне: зараз увага зосереджена на регіональному конфлікті навколо Росії, але ми не хочемо, щоб він переріс у більший конфлікт. І для цього ми повинні діяти краще, ніж раніше. Знаєте, досить такі гучні заяви все ж таки були з того, що Російська Федерація знову ж таки подекуди дописує про те, що вони вважають, що війна завершиться впродовж року, тому що дійсно війна на виснаження, вона і далі продовжується, але ми, звичайно, будемо з вами і надалі спостерігати за цим з колегами і першим повідомляти про те, все ж таки, що там буде відбуватися. Ну і, до речі, вже з приводу того, що говорила МЗС РФ, дещо ми з вами заслухали.
Дещо далі обговоримо, адже в Росії зараз нібито готові продовжувати переговори із Україною про закінчення війни, але у стамбульському форматі. МЗС РФ про це дописує, говорить про те, що там вчергове цинічно заявляють, мовляв, є всі умови для розвитку стамбульського треку, а проблема лише відсутність політичної волі Києва. От дописують же наші колеги ЗМІ про те, що дійсно у РФ заявили, що готові до прямих переговорів з Україною через Стамбул, але, як завжди, є одне але, є один нюанс. Галузін, це знову ж таки заступник міністра закордонних справ РФ, стверджує, що нібито існують усі умови для розвитку стамбульського переговорного трека і що Москва відкрита до прямих переговорів з Україною. Турецькі представники неодноразово підтверджували готовність надати для переговорів майданчик в Стамбулі. Таким чином, усі умови для розвитку стамбульського трека є, сказав він. Водночас заступник російського міністра заявив, що головною проблемою є нібито відсутність політичної волі Києва, а українська сторона уникає діалогу, сподіваючись досягти миру силовим шляхом. Нічого собі, хто б говорив, так, Російська Федерація, дійсно, це та сторона, яка розуміє тільки мову сили, і вони нам заявляють про те, що українська сторона уникає діалогу, сподіваючись досягти миру силовим шляхом. Ну, тобто цинізм цих заяв, він дійсно є на високому рівні, я б сказала.